Я хочу вам передати вимоги. Це ми давали вимоги на сесії міської ради від тернополян.
Можна я візьму?
І нас травили газом. Нам не було вільного доступу. Закрили, закриті двері були. І по телефону ми чули, як давалася команда, що нас, від нас, бидла, буде площадка очищена за півгодини. Це від тернополян вимоги, це карти парків, які це суто мене доручили ініціативна група, щоб я зачитувала ті вимоги на сесію. І, в принципі, на сесії, да, я була.
А ви були на сесії? Ну, так що пустили на сесію.
І справа в тому, ні, послухайте, не пустили.
Почекайте, ну ж, почекайте, стоп. Жінка каже, що була на сесії.
Тепер, будь ласка, вислухайте мене уважно.
Ні, яким вона методом туди попала, після чого вона туди попала?
Я хочу... Тихесенько, будь ласка, тихесенько. Справа в тому, що, пане Сергій Надал, я хочу вас тепер запитати. Ви казали всьому народі, всій громаді.
Ні, ні, я дуже перепрошую, пані.
Не, не перебивайте мене, будь ласка, я вас дуже добре багато років назад знаю.
Пані, я дуже перепрошую. Я дуже перепрошую. У мене.
Ви сказали, що в нас вихід був вільний.
Пані, пані, я дуже перепрошую. Ви мене питайте зараз.
Двері були закриті.
Ви мене питайте, будь ласка, бо в мене зараз зустріч, там ж теж люди чекають.
Бо... Я вам передаю від цієї громади.
Я почув, я вас почув.
А тепер слухайте, що пан Надал Сергій об- обманув вів всю Тернопільщину і Тернопіль.
Я вас почув, так.
Двері були зачинені. І стояла охорона. З простих, я ж йшла впереді.
Я вас почув. Сергій Віталійович, я вас прошу.
І нас зустріли шеплю.
Коли я. Можна?
Почуйте ще, особисто мені були очі, бризно та газ.
Сергій Віталійович, я вас дуже прошу. На другий раз, я на другий раз, якщо люди будуть приходити, пускайте, хай приходять на сесію.
Нас газ бризкав. То скажіть мені, я хочу запитати вас, будь ласка, чим відрізняється теперішня влада, хоч вона була влада при режимі Януковича, від Бушу?
Але, ну ви почули? Так. Вас, вас газ, е, вас...
Мене, мене особисто газ бризкали.
Ви подали заяву в міліцію?
Да, буде в понеділок заява.
Добре, подавайте заяву в міліцію.
Тому що буде заява. Не треба брехати тернополян.
Я, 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 я попросив, я попросив, ну ви чуєте, пані, я попросив міського голови, і він зараз під, під ті.
Чому в міську раду, яка належить громаді, двері зачинені? До вас багато Тернопіль підтримав. Будь ласка, хай міський голова розкаже, що таке сепаратисти. Я один з перших сепаратистів.
Та він поняття не має, що таке
Пані,
Він, ви не
сепаратисти.
можна?
маєте поняття, що це. У нас були польські прапори чи австро-угорські.
Ви собі не уявляєте, який дерибан землі був тут.
Коли назвали нас сепаратистами провокаторами.
Правий сектор.
Ви почули чи ні?
Решта всі зрадники.
Ви почули чи ні? Я попросив при вас і на наступний раз, якщо будуть люди, захочуть люди прийти на сесію міської ради, не буде чинитися ніяких перепон. Єдине моє прохання. Якщо ви приходите на сесію міської ради, то без балаклав, добре?
А балаклавих ми не були.
Ну, домовилися.
Будь ласка, ми вам, якщо ви хочете, давайте ми вам скинемо, що мене, на мені балаклава не...
Ми з вами домовилися. Ні, ну ми з вами ж домовилися. Ми домовилися.
Ви мене знаєте. Не плачте.
Ми домовилися.